Нема нічого. Нема нічого.
Ведіть на Майдан їх! Ведіть на Майдан! Хлопці, ведіть на Майдан!
Полковник Петров, бля! Во, бля, во! Хто там? Хто, бля? Він?
На Майдан, на Майдан, на Майдан!
На Майдан, на Майдан! Давай на Майдан, руки на Майдан!
Всіх на Майдан! На Майдан! Добре, на Майдан! На Майдан!
Не шарпайте, мужики!
На Майдан!
Сука, я, я думаю, а я фотоаппарат для персонального.
Ребята, фіксируйте, у кого є документальні. Я ззаді репортерів привів. Де вони ті репортери? Де репортери? Репортери, де репортери, блядь?
Давай. А ту машину тримають?
Робочий зошит для наказів.
Хай собі лежать, воно вам треба,
Підлягають знищенню особливий період.
Пацани, не лізьте, хай собі валяється. Потім, потім кому треба, позбирають. Дід ловити. За вам
Ну що ти не фотографіруєш? Ти так полковника сфотографував.
Я- Я сфотографировал тех людей, да. Все, все, все есть. На видео.
Я тебе шукаю, я тебе привів, а тебе нема.
А тут був.
Там ще є, там ще є, блядь, підари. Вони ще не всі повтікали.
Ну,
Через забор тікають, блядь, потихеньку, блядь. Через забор тікають.
Это цирк, по-моему. Что-то, блин, не знаю. Кто-то кого-то от чего-то отвлекает, я думаю.
Що? Що таке?